Шалену Бразилію він бачив лише на екрані телевізора. Мріяв хоч трохи відчути її атмосферу. Унікальна можливість випала просто з неба. Хмельничанин Олег Боженко не лише помандрує до цієї країни, а й особисто вболіватиме на чемпіонаті світу з футболу. Хлопець й досі ошелешений, бо у своєму житті таких подарунків не вигравав. Каже, він лише взяв участь у депозитній акції від Приватбанку «Чемпіон». Втім, на такий результат і не сподівався.
Смотрю, номер киевстаровский, думаю, шутка какая-то. Ну, кто-то из друзей пошутил. А потом я уже перезванивал, ну, в Приватбанк, и они там выясняли, и оказывается, что так оно и есть. Это первый раз в жизни что-то такое крупное. Никогда ничего не выигрывал.
Олег – один із 20 щасливчиків. Їх обирали з усіх куточків України. Подорож до Бразилії Приватбанк в партнерстві з Віза розігрували протягом 4 місяців. Охочим взяти участь в акції варто було оформити депозит на 6 або 12 місяців. У хмельницькій філії Приватбанку пишаються, що грандіозне футбольне свято особисто відчує і наш земляк.
Мені дуже приємно, що таким членом символічної банківської збірної України, ми знаємо, що спортивна команда не буде брати участь в фінальній частині, але все-таки українство буде представлено, і один з наших представників, представників України, буде хмельничанин Олег Боженко, наш клієнт.
Щодня все більше українців долучаються до великої родини Приватбанку, а кількість вкладів невпинно зростає.
Більше 47% населення України постійно використовує ту чи іншу послугу Приватбанку. Лише за останні 2 місяці наша доля по вкладам в державі збільшилася з 25 до 26 вже відсотків. Це свідчить про те, що клієнти сьогодні вибирають найбільш надійні, перевірені, відомі банки. І думаю, що така тенденція буде зберігатися.
До слова, Приват є офіційним українським банком чемпіонату світу з футболу ФІФА 2014.